Я сьогодні збираю валізи. Хотілося б у відпустку, але не цього разу. Чоловік їде у відрядження, ну а ми з Тимофійчиком, так скажемо, падаємо йому на хвоста. Щоб татусю в дорозі не було сумно, будемо створювати йому компанію. Ну а поки він буде на роботі, ми декілька днів погостюємо в моїх батьків. Тимофійко ще жодного разу не був в бабусі з дідусем, покажемо йому нашу батьківщину. Також він має купу родичів, з якими ще не знайомий. Коротше, програма буде насичена. Це наш перший досвід такої невеличкої подорожі з малюком, нашому сину 4 місяці. І далі, ніж виїхати у Вінницю за продуктами в магазин, ми ще не їздили. Тому так помітно нервуємо, переживаємо. Речей беру максимально багато, з добрячим запасом, і пляшечки, підгузники, серветки. Я вдень трошечки зібрала наших речей, а вже почали ми все завантажувати в машину, коли Тимофійчик ляг спати. І ми собі спокійно, тихенько завантажувались. Так переживали, що щось забудемо. Пакуємо все з вечора, тому що завтра о 5 ранку вже плануємо виїхати з хати. Чекає нас дорога в 3 години. Також запакували добрячий запас іграшок, обов'язково беремо наш термокилимок. Ми їдемо на декілька днів, тому беремо з собою і кокон. Він нам дістався від кумів в спадок, Тимофійко просто обожнює на ньому сидіти, тому ми без нього нікуди. Ну і, звісно, беремо з собою візочок. Він нам також буде слугувати як ліжечко вночі. Стараємось пакувати все максимально компактно, ще раз обдумуємо, чи нічого не забули. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!